Зарплати. Зарплати – це те, що турбує кожного з вас, а в першу чергу, мабуть, турбує наших бюджетників. Вчителів, лікарів, працівників бібліотек, працівників соціальної сфери, багатьох інших. На жаль, рівень їх зарплат сьогодні не дотягує до середньої по державі і ну, набагато менше знаходиться, аніж а, те, на що вони заслуговують. Об'єктивно. Плюс, якщо ми подивимось на цей бюджет, там є деякі обіцянки, що зарплати будуть зростати. Супер, хотілося б, щоб це стало реальністю. Подивимось, як буде на, на, на факті, але, як показує практика, обіцянки-ціцянки, а далі е, все залишається як було. Дай Боже, щоб я помилявся, але подивимось. Наступне питання – це питання того, як взагалі працює сьогодні економіка. Закладають підняття мінімальної е, зарплати на наступний рік.